Друзі, вітаю вас ще раз вже на третій день в Коблево. Сьогодні у нас такий міні-шторм. У мірках моря це, мабуть, так собі хвильки. А в наших неморських мірках так вроді як такі хвильки, що дай Боже. Одна, звісно, проблема. Маленька проблема. Вода холоднюча, як льод. <laughs> Так би класно було зайти там, полежать, побулькати на цих хвильках. Але стоїть туди таке вмочить ноги, вже все. Холод охвачує все тіло. А ми з Ірою вийшли прогулятися. На красиве море подивитися. Отак от волнується море. Море волнується раз, море волнується два. А на ньому два таких човники теж волнуються. І сонечко сходить. Слава Богу, ще 8:30, ще воно не дуже так. Ну то, звісно, пече, ну вроді мені кажеться, не спікає. Ще трошки можна погуляти. А вже, мабуть, з 10 часов так жариться сонечко, що капець. А ще вітер віє в нас, оце третій день вітер віє. Так воно не чувствується, що воно жарить, вроді би як. А згораєш так 5 секунд. Такі діла.